Зброя, на якій зображені почуття. Ці гільзи розмалювали військовослужбовці двісті восьмої зенітної ракетної Херсонської бригади. Хтось намалював хобі, за яким сумує на війні, хтось медитативні візерунки, а хтось біль.
Кривий Ріг. Це якраз було після трагедії в Кривому Розі. Він сказав, що він хоче так підтримати людей, які постраждали.
Анастасія Щибря – художниця з Херсона. Її творчість стала порятунком для місцевих дітей. Поки не було можливості гратися на дитячих майданчиках, Настя проводила для них уроки малювання у бомбосховищі. Коли мисткиня дізналася про проєкт арт-терапії для військових, також вирішила долучитися.
Ми познайомились, розказали кожен трошечки про себе, бо були психологічні практики, а потім вже безпосередньо ми почали займатися творчістю. У людей дорослих є проблема в тому, що вони не можуть відкритись так легко, от, і тому їм потрібен був час.
Кожен із захисників розмалював по дві гільзи – одну для себе, іншу – для розіграшу за донати на підтримку бригади. Творча терапія, в результаті якої військовослужбовці не просто розслабляються, а й допомагають збирати кошти для війська – це ідея психологині бригади Анастасії Пшеніциної.
На сьогоднішній день у нас вже є сім проведених арт-терапевтичних занять. Вони з різних видів мистецтв, це і фототерапія, і глинотерапія, малювання, каватерапія.
А до Дня матері організували особливий майстер-клас для жінок-військовослужбовиць. Захисниці виготовляли аромасвічки, розмальовували кашпо. Усе забезпечила херсонська студія «Турбота».
Свічки ми готували в спеціальних кашпо, які заздалегідь дівчата розмальовували під свій запит, а саме це були такі слова афірмації, які вони створили завдяки практикам, які проводила наш психолог Анастасія. Вони проводили в медитації зустріч зі своєю внутрішньою дитиною і давали їй якісь знаки, слова підтримки. І саме ці слова вони закарбували на цих гіпсових кашпо, які пізніше ми вже залили свічком.
Під час роботи над свічками дівчата багато говорили про те, як поєднувати роль мами і військову службу, тож терапія була дуже емоційною.
Я теж мама, і я сама знаю, що це таке, коли за добу тобі потрібно прийняти рішення, зібрати речі, і найстрашніше – це залишити дитину і поїхати в невідомість. І ці відчуття, вони для всіх нас близькі. Ми знаємо про це на власному досвіді. Для дівчат я намагалася зробити такий простір, де оцю турботу, яку ми проявляємо до своїх дітей, вони проявили на себе і направили трошечки на себе.
Свічки захисниці забрали з собою, а для розіграшу на підтримку підрозділу підготували квіткове панно.
Вікторія підібрала спеціальні квітки. Дівчата кожен обрав для себе квіточку, яка найбільше імпонує, яку хочеться передати в це пано, тому що кожна квітка мала свій символізм. І потім ми зібрали це все в єдину квіткову історію, яку потім ми поклали під скло всі разом і якби закарбували всі оці важливі сенси, які несе кожна з цих квіток, в таке суцільне пано.
Збір підтримали блогерки Ліза Глінська та Віталія Іващенко. Поповнити банку на ремонт техніки для двісті восьмої зенітної ракетної Херсонської бригади можна і за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Стежити за новинами підрозділу можна у соцмережах психологині Анастасії Пшеніциної. Вона публікує новини про вироби, які виготовляють захисники неба, і розігрують за донати, щоб підтримувати роботу підрозділу.